Минулій нашій грі були ми в Маріуполі. На жаль, на жаль, знаємо, який зараз Маріуполь, але він буде наш. Але основна мета нашого матчу, дякую збірникам, це допомогти нашому бойовому підрозділу шостого Волинського прикордонного загону, який несе зараз важкі бої на передовій. Про це скаже наш командир. Мета наша підтримати їх не тільки матеріально, зброєю, дронами, те, щоб навіть вони побачили в Ютубі наш матч, вас легенд, які колись своє ім'я завоювали своїм спортом, футболом. Але зараз герої – це наші захисники і захисниці. Низький уклін всім. Дякую і гарної нам ігри. Слава Україні!
Друзі, для, для нас дуже почесно, для волинян, для лучан на цьому стадіоні приймати гостей. І нам дуже приємно, що сьогодні до нас завітав видатний український футболіст, видатний український тренер, справді легенда з великої літери, який сьогодні у складі команди об'єднаної Волині та гіпермаркету «Тамтам» в якості головного тренера. Олексій Михайличенко, під ваші оплески хочу запросити для привітання.
Доброго дня, доброго дня всім. Мені дуже приємно повернутися на Авангард, до Луцька, побачити знову знайомі обличчя. То я дуже радий. І дуже радий побачити своїх е, знайомих, своїх друзів, товаришів, з кимось там е, працював, з ким завойовував щось. Тому мені дуже приємно ця зустріч. Я бажаю вам гарного футболу, бажаю нам всім миру і ще раз злагоди і радості вам. Дякую.
Дякую вам. Друзі, хочу запросити зараз учасника команди Національної збірної України серед ветеранів, видатного українського футболіста Едуарда Цихмейструка. Ваші оплески.
Всім добрий день. Я від нашої збірної і від президента Асоціації футболу ветеранів України Садуцького Олега Михайловича хотів би подякувати за запрошення. Хотів би привітати з двадцятиріччям Тамтам. Завжди приємно тут знаходитись. Дякую вам. І, звісно, велике дякую нашим Збройним силам за можливість грати такі матчі. Дякую всім.
Дякую вам. Друзі, ну і зараз хочу запросити сюди командира шостого прикордонного волинського загону Богдана, полковника Богдана Ігнатюка.